Перед святами ще хочу дати вам добірку рецептів пляцків, котрі печуться одним коржем. Я обрала для вас три максимально ефектні та смачні варіанти. Впевнена, у мене є поціновувачі таких пляцків. Галині коралі на початку цього року вони зробили фурор. Тут маково-яблучний корж, печиво савоярді та вершково-сирний прошарок з вишнями та шоколадною поливкою. Пляцок отримав багато позитивних відгуків і зібрав мільйонні перегляди в інтернетах. Санта-Барбара у моєму виконанні. Тут маємо пісочний корж, яблука з кокосовою начинкою, сирно-вершковий шар з маком та поливкою з лимонного шоколаду. Одна порада: яблука беріть середнього розміру, м'якенькі, не тверді, бо не пропечуться. Крушанець – давній пляцок, який поєднав у собі повидло, вишні, родзинки, грецькі горіхи, прошарок шоколадного тіста та ніжну меренгу зверху. У крушанці шоколадний шар не робіть товстим, ледь притрусіть шоколадним тістом, тоді все у вас пропечеться. Всі рецепти вам залишаю, покрокові відео з приготуванням є у Ютубі. Сподіваюсь, тут є ваш ідеальний варіант. Шануйтесь, бережіть себе та свій час.